Вітаю, друзі! Серед християн шириться міф, що субота – це день Божий, який треба святити, шанувати, відділяти. Ісус та його учні ніби дотримувались суботи, і нам треба. Але це фейк і неправда. Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже в оригіналі, читаємо давньогрецькі тексти. Сьогоднішня наша увага буде прикута до найперших дебатів про суботу, які відбулися між Ісусом і фарисеями. Ісус переміг, закривши рота своїм опонентам назавжди. Ми розглянемо подробиці стародавнього текста та надважливі деталі, які були втрачені при перекладі. Додивившись до кінця, ви зрозумієте про марноту піднімання теми четвертої заповіді, що треба святити суботу. А хто хоче святкувати суботу, хай шанує, та ще й обрізується. А від себе скажу: стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання. Адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло. Амінь. Є люди, які думають, яка різниця, субота чи неділя, головне, що вони вірять в Ісуса Христа. Хай збирається і в суботу. Є небезпека, як казав Павло про день суботи. Галатам в 4 розділі 10-11 вірш. Ви уважно стежите за днями, говорячи про суботу. Я боюсь за вас, чи не даремно я трудився для вас. Ось таке застереження дає Павло прихильникам суботи. <clears throat> Сьогоднішня тема відео по-грецьки орос, тобто гора або пагорб. Раніше по горах та ріках проходили кордони стародавніх держав. Іаков та Лаван заключили договор на горі, коли Лаван погнався, щоб наздогнати Іакова. Буття, 31 розділ, 51 і 2 вірш. І сказав Лаван Якову: ось пагорб цей і ось пам'ятник, який я поставив між мною і тобою. Цей пагорб свідок, і цей пам'ятний свідок, що я не перейду до тебе за цей пагорб, і ти не перейдеш до мене за цей пагорб, і за цей пам'ятник для зла. Це відео хай буде свідком, що день суботи для мене ніщо, день суботи лише тінь того, що мало настати. Прийшов її володар або власник. Це Ісус Христос. Перед нами давньогрецький текст.
Це суперечка Ісуса і фарисеїв про суботу. Я не пригадав більше таких випадків, можливо, ви пригадаєте, окрім де Ісус з дияволом в пустелі 3 рази приводив аргументи, говорячи «написано». В цій історії Ісус приводить також аж 3 аргументи тези на свій захист і захист того, в що він вірить, хоча кожен із цих аргументів міг привести фарисеїв до повного мовчання у відповідь. До речі, ви помічали, що коли Ісус цитував місця Писання, ніхто у відповідь не говорив «написано також», як це зараз є між християнами. <clears throat> Сучасні дебати на різні християнські теми схожі на те, як люди один одного намагаються засипати місцями із Біблії. І Ісус цитував місце з Біблії, і опоненти замовкали. Пригадайте історію, як прийшли садукеї з надпотужною історією про 7 чоловіків і одну дружину. Скоріш за все, вона не була вигадкою, а реальним фактом. Саддукеї не вірили в воскресіння мертвих і визнавали Словом Божим лише Тору, перші 5 книг Мойсея. Ісус у відповідь цитує їм саме Мойсея: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Бог не є Богом мертвих, а живих». І вони замовкли. Зараз серед християн немає різних поглядів, чи буде воскресіння мертвих. Ми всі віримо в це. А от про суботу, яку постійно порушував Ісус, оскверняючи її, є люди, які продовжують шанувати її, відокремлюючи з-поміж інших днів і роблячи її чимось особливішою за інші дні тижня. Отже, почнемо. В той час, проходить Ісус в суботу через посіяне поле. Учні його зголодніли і почали розтирати колоски і їсти. Це Матфія, 12 розділ з першого віршу. Фарисеї, побачивши, сказали йому, Ісусу: ось учні твої роблять, котре не повинно або не дозволено робити в суботу. Він же сказав їм: не знаєте або чи не читали, що зробив Давид, коли зголоднів, і котрі з ним?
Учні зголодніли, Давід зголоднив. Ісус проводить паралель історій. Вони це робили, ми це робимо. Давід чистий та невинний, мої учні також нічого не порушили. Це гарний приклад для наслідування, як треба читати Біблію. Іаков пише про це. Ілля був, як ми, і в молитві помолився. Пам'ятаєте цю історію? І не було доща. Це значить, що ми можемо наслідувати біблійних героїв і також не наслідувати, якщо вчинок був поганий. Четвертий вірш. Як війшов в дім Божий і хліби, я прочитаю, намірів їв, котрих не повинно, не можна було йому їсти, і котрі з ним, окрім священників тільки. Ейме, це слово обозначає, що це правило без винятків. Ці хліби не можна було їсти нікому, безвинятково, окрім священників. Також в четвертому вірші є слово це хліби. Протесіс. Це надзвичайно цікава тема і потребує окремого відео. Лише скажу, коли мова йде не про хліб, це слово зустрічається ще 8 разів в Новому Заповіті. Це хліби прообраз нашого бажання догодити Богові, виконати Його волю чи задум на цій землі. Ці хліби постійно тримали свіжими і змінювали на нові щодня. Дорогий брат чи сестра, якщо бажання виконати волю Божу вже не таке свіже і гаряче, і запашне, як свіжий хліб у твоєму житті, як було це раніше, коли була перша любов, то треба переміни. <clears throat> Також четвертий вірш, цікава думка, паралельна, про простих і священників. Чи можуть прості люди в церкві робити те, що можуть робити тільки священники? Дайте відповідь в коментарях. П'ятий вірш. Це важливий вірш, він центральний, тому будьте уважні. Чи не читали в законі, що в суботу священники в храмі суботу оскверняють і невинні є? Бебело. Це слово зустрічається в Новому Заповіті два рази. Іншим разом це коли в Діях 24 розділ 6 вірші, говорячи про Павла, що він відважився безчестити храм.
Бог дав заповідь про суботу і дав повеління порушувати цю заповідь кожного разу, як настає субота. Хочеш догодити Богові, кожну суботу порушуй суботу. Далі цікаве слово анайтіо, тобто невинний. Це слово не можна перекладати як безгрішний, бо корінь слова не гріх, корінь слова звинувачення. В середньовіччі була професія кат. Його робота – вбивати людей. І хоча ніхто не звинувачував цю людину, поза спинами люди все одно говорили про нього, що він вбивця. Так от, це слово анайтіо, це абсолютно безвинна людина, навіть без тіні. Його кров як кров Авеля, а не як думали про Павла, коли його вкусила змія. Напевно, цей чоловік вбивця, хоча його вина і не доказана. Головна думка – суботу безчестять і руйнують, при цьому догоджають Богу і абсолютно безвинні, без будь-якої плями і тіні. Це не прощені люди, яким Бог простив гріхи. Це люди з невинною кров'ю. Читаємо шостий вірш. Я ж кажу вам, що більший храма є тут. Шостий вірш – це висновок, який робить Ісус, але мало хто бачить цей висновок. Всі ці речі відбувалися в храмі. І субота порушувалася в храмі. Поза межами храму смертний вирок тому, хто порушував суботу. Як людина, яка збирала дрова. Пам'ятаєте цю історію? Давид і священники порушували суботу в храмі. Ісус каже, я більший храма. Ісус каже, я і є храм. Він говорить, зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні відновлю його. Якщо ти у Христі Ісусі, благаю, завжди порушуй суботу, бо це заповідь Господня. Про інші два аргументи будемо говорити в окремих відео. Амінь.